Росія також проявляє інтерес. Принаймні, ми чуємо заяви про те, що, ну, може, цей план буде окей, хоча, може, він і ними і створений цей план, скоріше всього, створений цей план з 28 пунктів Москвою. Але тим не менше, що це може бути основою, ми готові до переговорів, ми можемо щось там домовлятися. І це вже також зміна позиції. І я думаю, що це результат того, що ситуація в Росії їх заставляє змінити таку позицію. Ситуація і економічна, і ситуація все ж таки також і на фронті. Тому я думаю, що другий гравець Росія також в цьому зацікавлена. І Україна зараз є в такій ситуації, що якщо ми не зможемо отримувати в достатній мірі допомогу зі боку, перш за все, Сполучених Штатів або наших партнерів європейських, хоча про це зараз не йдеться, більше йдеться про американську підтримку, то ситуація у нас також буде складною на фронті. Ми не будемо здаватися, напевно, ми не будемо поступатися. Є певні червоні лінії, на які ми точно не підемо, але ситуація для нас також не є набагато сприятливою зараз, щоб твердо займати позицію, зокрема навіть президенту Зеленському, твердо займати позицію, щоб продовжити військові дії. Тому я думаю, що власне ці чинники підводять до того, що ми знайдемо якусь точку порозуміння. Очевидно, не втрачаючи, не переходячи ці червоні лінії і пам'ятаючи, які жертви понесла Україна за свою свободу і незалежність.